Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні важливий матч проти Крістал Пелас, і в цьому відео я розповім вам, де дивитися цей вирішальний поєдинок. Тож підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та ставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Київське «Динамо» сьогодні дебютує в основній стадії Ліги конференції дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, зустрівшись з англійською командою Крістал Пелас. Матч відбудеться цього четверга, другого жовтня, у Любліні, Польща, на місцевому стадіоні. Початок заплановано на двадцять дві години нуль нуль хвилин за київським часом. А для тих, хто хоче подивитися, зверніть увагу, повне відео висвітлення буде доступне на платформі Megogo, а головні моменти в режимі реального часу також будуть доступні в Telegram від Sport точка ю а. Тепер трохи про шлях «Динамо» до цього часу. Команда розпочала європейський сезон з перемоги над Хамруном у другому раунді Ліги чемпіонів. Але потім вони зазнали невдач, вилетіли від Пафосу в третьому раунді Ліги чемпіонів, а потім програли Макабі Тель-Авів у плей-офф Ліги Європи. У результаті їхнім пунктом призначення стала Ліга конференцій. Тим часом Крістал Пелес переживає історичний момент. Це буде перший виступ англійського клубу в основному раунді європейських змагань. Вони прибувають на підйомі після вибиття норвезької команди Фредрікстад у попередньому раунді Ліги чемпіонів. Іншими словами, нас чекає матч, який обіцяє бути дуже захопливим. З одного боку, традиції нашого «Динамо», з іншого – новачок, який прагне сюрпризів. Отже, шановні вболівальники, хочу почути ваш прогноз на цей матч. Чи вірите ви, що «Динамо» переможе і розпочне Лігу конференції з правильної ноги? Залиште свою думку в коментарях, бо я буду стежити за всім разом з вами. На цьому я зупинюся, але скоро повернуся з новими новинами від нашого «Динамо». З найкращими побажаннями, слідкуйте за оновленнями і побачимося в наступному відео.